Dear Madam Valtonen, so you're very welcome, and then your team. Um, thanks for your coming. Uh, very briefly, my Minister of Foreign Affairs told me about your meeting. But first of all, I wanted very much to thank you, your people and government on Finland, and uh, of course, President, best regards from me for your um, support, a lot of different packages, a lot of different support, which was very, for us, important, very crucial, I can say, from the very beginning of this war. Finland stayed together with us. Of course, we, we count on, on your leadership and on your chairmanship mm-hmm. in O S C E, and of course about the mandate. So we are deeply in this question, and I wanted to share with you, and of course to hear your team and our, and our team, what O S C E can do more for Ukraine. First of all, for our children, for our warriors, for our heroic people who are uh, this big, big tragedy, who are in Russian prisons, and how to get them, and where you can help us more.
Let me start with uh, thanking the people of Ukraine. Uh, we simply admire your resilience, your courage, uh, and your boldness, and especially also your sacrifice, because we know, Finland knows, that you very much not only are fighting for your own freedom, independence, sovereignty, territorial integrity, and the liberty of the people, but very much that for the rest of us, not just for Europe, the security of Europe, but essentially the future of humankind. So uh, you will have my word uh, that uh, Ukraine will remain the priority for the entire organization this year during our chairpersonship.
Прокоментуйте, будь ласка, останні заяви Трампа щодо того, що Україну насправді ніколи не бачили в НАТО, і те, що він розуміє росіян у цьому питанні.
Дякую вам за запитання. Я а, скажу вам відверто, ми ніколи не були в НАТО. І для мене нічого нового а, немає в тому, що а, Україна, на жаль, а, на жаль, не була захищена а, серйозним союзом а, гарантерів безпеки. І ми бачимо, що країни, які в НАТО, що у них немає війни. І сьогодні ми в війні, і тому Україні і ми потребуємо. І якщо чесно, я вважаю, що ми маємо право вимагати від світу, який постійно претендує на лідерство, і від країн, які претендують на мир в світі. А, і я вважаю, що ми маємо право вимагати серйозні, сильні гарантії безпеки. І ми розмовляли про це з З трьома вже президентами Сполучених Штатів я розмовляв. Я розмовляв про це з президентом Трампом, потім з президентом Байденом, тепер знов з президентом Трампом. І бачите, я постійно піднімав питання гарантій безпеки. На жаль, залежить це не тільки від Сполучених Штатів і від союзницької позиції в Європі. І скажу вам чесно, на жаль, при всій повазі до всіх країн Європи і до Сполучених Штатів, і при всій повазі і до того об'єму, що нам надавалось з початку війни, але НАТО не було спільної підтримки у Сполучених Штатів з усіма союзниками в Європі. Ви знаєте, є країни, які виступали проти нашого членства в НАТО. І це була Америка, і це була Німеччина, і це була Угорщина, і це була, і це були Словаки. І це факт. І якщо ми говоримо відкрито, то, а, то треба звернути увагу і сказати чесно, нас там не бачили. І я вважаю, що а, це одна із причин, чому у нас війна. Тому що не боялись, що Україна буде з кимось. Тобто Путін розумів, що за Україну ніхто не вступиться. Він розумів, що його армія більше, він може е, нас знищити. Але українська армія сильних людей і наш народ, вони вразили весь світ. І сьогодні ми говоримо і хочемо цього, і я піднімав це питання з президентом Трампом, що ми хочемо, щоб це не повторилось. І мені здається, це найголовніше, щоб люди наші повернулись за кордону з різних країн. Бо можна в Європі говорити, що ми хотіли б, щоб українці повертались, а при цьому не підтримувати гарантії безпеки для України. Це якось, знаєте, ну якось воно не об'єднується, принаймні в моїй голові. І я думаю, у кожного українця, який хоче повернутися в Україну і мати гарантії безпеки для своєї сім'ї, він має мати щось конкретне. Ось що ми хочемо. Ми хочемо конкретних гарантій безпеки. І ми просимо про це від Союзу Америки і Європи. І я про це буду говорити з президентом Сполучених Штатів Америки. Не робіть одразу висновки щодо політики Сполучених Штатів Америки. І пам'ятаєте, Україні сказали, що системи Петріот можуть бути і є тільки в країнах НАТО. Ну, Або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків. Так було у нас і з патріотами, так у нас було і з ракетними системами, і з іншою зброєю натівського зразку. Треба працювати і треба робити все, щоб Україна отримала достойні, гідні наших людей гарантії безпеки, і які б могли би зупинити Путіна. Над цим будемо працювати. For example, for Finland, by the way, nobody believed that one moment Finland would be a member of NATO.
Наприклад, для Фінляндії. Ніхто не вірив, що настане час, коли Фінляндія вступить до НАТО.
And you see, and we are very happy.
І, як бачите, це сталося. Ми дуже щасливі, раді з того.
Yeah.
There you go.
Останніми часами Ілон Маск намагається втручатися в політику, во внутрішню політику європейських країн і підтримувати сили, які, можливо, критично ставляться до України. Чи визиває це тривогу стосовно продовження, продовження підтримки з боку Європи до України?
Дякую вам за ваше запитання. Україна майже три роки у війні, і ми за ці три роки побудували а, дуже сильні, міцні відносини з країнами не тільки Європейського Союзу, а з країнами світу, всієї Європи. У нас дійсно велика фінансова підтримка. Ми говоримо про десятки мільярдів євро у підтримку як нашого бюджету, так і нашої армії, гуманітарної підтримки. Взимку я концентруюсь, вибачте, на інших тривогах, які лунають, на жаль, поки що в українському небі, і тому ми концентруємось на посиленні нашої протиповітряної оборони. У нас е, ми базуємось на контрактах, не на емоціях, на контрактах через наші сильні домовленості з, з країнами світу. У нас двадцять сім двосторонніх договорів щодо безпекових угод, двосторонніх договорів з нашими партнерами, а там є конкретні цифри, гроші на конкретний рік. І сьогодні ми говоримо про конкретний вже дві тисячі двадцять п'ятий, і там є конкретні суми, на що той чи інший відсоток іде. Я базуюсь на довірі і на домовленостях з цими країнами. І тому я думаю, що і наші люди, я про це, до речі, говорив, що стосується нашої армії, там є базові домовленості, їх немало в цих договорах, а також, що важливо, що наші люди будуть отримувати заробітні плати, це е, рішення Європейської комісії, і там серйозне рішення щодо п'ятдесяти мільярдів підтримки фінансової, а також щодо російських заморожених активів є велика частка п'ятдесят мільярдів інших, частка, яку ми можемо використовувати для наших гуманітарних, соціальних потреб підтримки в Україні цього року. Тобто я базуюсь на цьому, і я е, дуже радий, що ми За двадцять четвертий рік напрацювали хороший вхід у двадцять п'ятий. Дякую.